Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий, гарний житловий будинок для хорошої великої сім'ї. Значить, по будиночку я вам розкажу. Знаходиться будинок в селі Запорожчине, це Полтавська Тиха область. По будинку, значить, дві невеликі кімнати, кухня, передпокій, веранда. Екологічно чистий район. На ділянці є скважина прямо біля хати, тобто з водою проблем немає. Огород та сад. Будинок повністю газифікований, є інтернет. Також за двадцять метрів асфальтована дорога, якою можна доїхати до магазину е, півтора кілометри та до Лубен двадцять три кілометри. Зупинка автобусна півтора кілометра від хати. Маршрут Шершенівка-Лубни до одної години в дорозі. Продаж будинку повністю з переоформ-, з переоформленням до центра села півтора кілометра. Будинок п'ятдесят метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа ділянки п'ятдесят соток. Ціна будинку смішна, шістдесят п'ять тисяч гривень на віддачу, торгу немає. Такі будинки дуже швидко розбирають, тому не гавте, переходьте в е, опис до цього відео в телеграм-канал, там будуть контакти власника, зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь, переглядайте та придбайте собі гарну нерухомість за смішною ціною. Не забудьте підписатися на канал. Всім дякую, всім до побачення.